Про деякі об'єкти нерухомості можна розповідати тільки так, в спокійній атмосфері. Уявіть собі затишне гніздечко серед мальовничої природи, де панує спокій та гармонія. Цей чудовий дуплекс, збудований дбайливими господарями для власного комфорту, пропонує вам безмежний простір, якісний ремонт та ідеальну локацію для спокійного заміського життя. Відчуйте простір та затишок. Величезна площа для вашої родини – двісті двадцять п'ять квадратних метрів затишку та шістдесят квадратних метрів вільного простору на мансарді. Місця вистачить для всіх ваших мрій та потреб. Простора земельна ділянка, п'ять соток власної землі для відпочинку на свіжому повітрі, садівництва або дитячих ігор. Новий якісний ремонт. Заходьте та насолоджуйтесь бездоганним стилем та комфортом без зайвих турбот. Комфорт та економія в кожній деталі. Надійні комунікації, централізоване водопостачання, потужна електрика шістнадцять кіловат, три фази з вигідним тарифом, п'ятдесят відсотків знижка на перші дві тисячі кіловат, сучасна біосептик-каналізація та економне опалення, тепловий насос, енергоефективні матеріали, теплі стіни з газоблоку з потужним утепленням, мінвата п'ятсот міліметрів, надійний дах з металочерепиці та утеплені мансарда двісті міліметрів і перекриття триста міліметрів мінеральної вати забезпечать вам комфорт у будь-яку пору року та суттєво зменшать витрати на опалення. Теплий монтаж вікон, забудьте про протяги та збережіть тепло вашої оселі. Безпека та зручність, автоматичні ворота та підготовлена розводка для відеоспостереження. Ваш спокій під надійним захистом. Продумане планування для вашого комфортного життя. Перший поверх – серце вашого дому, стильна та функціональна кухня з візуальним зонуванням, затишна столова зона для сімейних обідів та дружніх зустрічей, світла та простора вітальня з виходом на власну терасу, ідеальне місце для відпочинку та релаксу, зручний санвузол для гостей та членів родини, власний гараж з двома входами з вулиці та з будинку для вашої зручності та безпеки, технічне приміщення з доступом з гаража, Другий поверх – ваша приватна територія, дві великі спальні кімнати з власними балконами, де ви зможете насолоджуватися свіжим повітрям та мальовничими краєвидами. Два санвузли, один з яких має приміщення під сауну, ваш особистий спа-куточок для відновлення сил. Велика гардеробна кімната, де знайдеться місце для всього вашого гардеробу. Мансарда – простір для вашої фантазії. Вільне планування площею шістдесят квадратних метрів. Створіть тут затишний кабінет, дитячу ігрову кімнату, гостьову спальню або навіть власний кінотеатр. Ідеальна локація для спокійного життя. Навколо панує тиша та гармонія соснового лісу. З одного боку привітні сусіди, з іншого заповідна зона, що гарантує чисте повітря та відсутність зайвого шуму. При цьому до супермаркету лише вісім хвилин на авто, що забезпечує зручний доступ до необхідної інфраструктури. Все готово для вашого комфортного життя. Цей чудовий дуплекс продається з якісними меблями та сучасною технікою. На ділянці вже створено ландшафтний дизайн та облаштовано барбекю-зону для приємних вечорів на свіжому повітрі. Не втратьте свій шанс на ідеальний заміський дім, де кожна деталь створена з любов'ю та турботою. Телефонуйте прямо зараз, щоб домовитися про перегляд та відчути всю атмосферу цього затишного куточка.